Троє людей загинуло, двоє у важкому стані в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася вранці п'ятнадцятого червня. На трасі Броди – Тернопіль близько сьомої ранку зіткнулися автомобілі Volkswagen Passat та ВАЗ двадцять один нуль п'ять. На місце аварії виїжджала слідчо-оперативна група, керівники Головного управління Нацполіції та Зборівського відділення поліції, працівники Де Ес Ен Ес.
Сьогодні біля восьмої години поступило повідомлення щодо дорожньо-транспортної пригоди в Зборівському районі, село Манюки. Виїздом на місце події встановлено, що два автомобіля, відбулося лобове зіткнення. Водій автомобіля, який здійснював обгін, попередньо бачимо на місці події, що його вина. Три, на жаль, постраждалих є трупи і два травмованих.
В результаті зіткнення загинув водій Volkswagen Passat тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, а також кермувальник та пасажир «Жигулів» тисяча дев'ятсот сімдесят другого та тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років народження. Ще двох пасажирів із вітчизняного авто бригада швидкої у важкому стані доправила до лікарні. Це сорокадев'ятирічна жінка та двадцятиоднорічний юнак. І загиблі, і потерпілі – мешканці Зборівського району. Слідчі кажуть, що удар був сильний, оскільки тіло водія «Жигулів» рятувальникам довелося витягати спецобладнанням.
Можу сказати, що ледве вони ломиками виламали ту дверку передню шофера, останню чергу спасали. Ну, але він ще був, як той казав, ну, в шоковому состоянні, як той казав. Витягнули, і він ще хотів встати, але де, як кінцівки вроді були поломані, бо ж положили його на той, на матрас. На... Одна скоро приїхала, потім друга.
Триває слідство. Встановлюються остаточні причини аварії, а також стан водіїв на момент Де Те Пе.